Леонід Полтава. Вірш "Хто як говорить". Усе, що живе на світі, вміє говорити. Уміють говорити зайці й зайченята, по-своєму говорять і риби серед моря. І у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Тож прийми, матусю, слово подяки від дитині за мову нашу рідну, за мову України.
Рідна мова Іван Багряний, мова рідна, колискова, материнська, ніжна мова, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово — крик любови, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати. Про життя найперше слово, друге слово — гімн величний, грім звитяг і клекіт орлий, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну а третє слово мила, буря крові, після війна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я, я прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста.
Наша мова надія Кристина. Щоб багатшому мати, треба слово добирати. Величезніший запас буде в кожного із нас. Тож давайте починаємо, слово в риму підбираємо. Мова наша українська, щира, рідна, материнська, дуже гарна і чудова, чиста, мила, світанкова, в цілім світі найсвітліша, українцям найрідніша. Наша мова веселкова, дивна, ніжна, калинова, в ній усе, і небо, і квіти, рід людський, батьки та діти. Наші звичаї чудові, хліб та сіль на рушникові, запальний гопак і пісня так звучить, а серце тисне. І співав на джерельці та живе у нашім серці. Наша мова українська, щедра, світла, материнська.
Пам'яті Тараса Григоровича Шевченко. Володимир Самійленко, "Українська мова". Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того. Йшли багато людей і топтали його, але раз тим шляхом хтось чудовний йшов, і в пилу на шляху діамант він знайшов.
Камінець дорогий він одразу пізнав і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, камінець засіяв, і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим огнем кольористо блищить, і проміння його усім очі сліпить. Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, облюбила її, обробила її, положила на нього усі сили свої, і в народний вінець, як в оправу ввела, як зорю ясну вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна, і сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія щогодини ясніш. Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувався у могилі Тарас, що, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав: відкіля нам сіє. Тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік.
Дмитро Павличка, "Рідна мова". Спитаєш себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечезного, та в рідній мові буде вся душа, вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не загубишся, як на вітрах полова. Моря перепливеш, та не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Автор Віктор Терен. Вірш називається "Рідна мова". Як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати, в ньому все тополі квіти, сонце й поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схоже наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас посадила.
Автор Марія Яновська, вірш "Наша мова". Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, <clears throat> пісню в небі журавлів, спів трембіт гірських потоків, гомін поля і лісів, синє небо, яснооке, дзвін пташиних голосів. В рідній мові мудрість слова, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза. Мов невичерпна криниця, щастя в ній і почуття. Слово ніжність, слово криця, світ кохання і життя.
Сидір Воробкевич, "Рідна мова". Мова
Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той в грудях не серденько, а лиш камінь має. Як то мову нам забути, котру вчила нас ненька говорити, ненька наша мила, у той мові нам співала, нам казки казала, у цій мові нам минувшість нашу відкривала. Тому ж плекайте, діти, свою рідну, свою мову, вчіться складно говорити своєрідним словом.
Рідна мова. Автор Любов Забашта. Мова кожного народу неповторна й своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші терлі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну барвінкову холостину на віки. Українську рідну мову в дар передали мені батьки. Берегти її плекати буду всюди і повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова кожного із нас.
Віктор Терен, "Рідна мова". Як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати, в ньому все: тополя, квіти, сонце і поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схоже, наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас, посадила.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.